Є питання. Ось в нас вент-шахта, вент-канал. Ну, вони всі тут плити йдуть, вони вент-каналами. Планується, щоб тут була кухня. Зараз робимо отвори під розетники, під розетку. І таке питання. Не вистачає глибини для підрозетника. І щоб просверлитись навіть з урахуванням плитки, виходить підрозетник в цю шахту, прям вент-канал. І вона буде така наскрізь, отвір цей. Хто з таким вже стикався, як ви виходили з цього положення і чи нормально це взагалі? Бо я так розумію, що в кожній квартирі, в кожній будові ось такий буде отвір туди наскрізь, сквозний. Можливо, є розетки, які якісь маленькі, але не знаю.